Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття математика. Давайте з вами разом пригадаємо казку Білосніжка та гноми. Пригадаємо їхні імена та порахуємо їх. Перший – Бешкетунчик. Другий – Веселунчик. Третій – Стидунчик. Четвертий – Дрімунчик. П'ятий – Мудрунчик. Шостий – Буркутунчик. Та сьомий – Чихунчик. Всіх пригадали та всіх порахували. Ви молодці! Наступне завдання – веселка. Давайте пригадаємо колір веселки та порахуємо їх. Червоний – перший, помаранчевий – другий, жовтий – третій, зелений – четвертий, блакитний – п'ятий, синій – шостий, фіолетовий – сьомий. Молодці! Пригадали всі кольори веселки та порахували їх. Наступне завдання – число і цифра сім. Давайте подивимось, з чого складається число сім. один та шість, два та п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Молодці! Дивіться, діти, а ще в нас є різнобарвна квітка. Вона нам допоможе пригадати дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, дітки, в тижні у нас сім днів. І ми їх з вами пригадали. Ви молодці, всі справились з завданням. Дякую за увагу і до нових зустрічей!